Привіт, друзі! З'явилася змога продовжити наше спілкування, відповіді на запитання і нагадування того, що зараз все ж таки йде війна і нам ще дуже-дуже багато чого треба зробити. Тому нагадую, що завжди хто чим може, хто копійкою, хто бензином, хто просто щось довести, привезти хлопцям, да? Нагодувати, листи передати від дітей, хоч що-небудь, все робіть все, що можливо і неможливо. І обов'язково перемога буде за нами. Продовжуємо відповідати на запитання, спілкуватися. І от саме частіше запитання останнього часу, часу після того, як почалася велика війна, чому я не знімаю риболовлю? Справа в тому, що для мене відео з риболовлі – це так чи інакше розважальний контент. А якось от мені особисто зараз не до розважального контенту, тому вибачаюсь, якщо комусь не вистачає, ну, я сподіваюся, що не вистачає, так буває. Але зараз, мені здається, не той час. Одна справа знімати розважальний контент, там скакати, ловити, щось там робити цікаве, да? На водоймі перед камерами. Зовсім інше це просто інколи піти на берег річки, посидіти, привести до ладу думки, щось там обміркувати, це трошки інше. Ну і оце наше спілкування, ці відповіді на запитання, це теж спосіб нагадати, підтримувати якийсь контакт, бо комусь там щось може бути потрібно. Це можливість нагадати про наші фонди, про фонд рибалок України, який збирає кошти на допомогу ЗСУ. Це про риболовні війська України, да, які теж допомагають, як можуть, хлопцям на передку. Тому це спілкування, яке, мені здається, зараз більш правильне, ніж розважальний контент з риболовлі. Тому підтримую контакт. А, ще забув, що нагадати знову про те, що ми проводимо різні змагання благодійні, де теж збираємо кошти, збираємо допомогу. Тому це, мені здається, це важливо, це дуже потрібно. От, а як продовження, це відповіді на ваші запитання. Запитання на тему риболовлі, це, я вже казав, це мормишка, це поплавок, це фідер, це флет, всі види поплавку і корма. Все, що касається кормів. Ну, давайте зараз продовжимо наше спілкування в цій манері і відповімо на декілька запитань. От одне запитання, може зараз зима, тому знаю, що не всі риболови зараз ходять на лід, на кригу, але в когось залишається питання про ловлю влітку, про корми, про ще щось. Тому пишіть, задавайте питання, будемо розбиратися, будемо відповідати. Так от, сьогоднішнє перше питання. Розкажіть про особливості роботи з риболовним пластилином. Змішувати з сухим кормом, чи як треба використовувати.
Дивіться, є два способи, такі, ну, головні способи його використання. Перше, це коли ми його на дуже сильній течії забиваємо в кормак, да? Або флет, або в метод, або ще на пружину ту саму. Да? І за рахунок того, що дуже липке, дуже в'язке, дуже довго зберігається там і не вимивається, але залишається арома, залишається якийсь запах, це рибу зове до себе. Да? Тому це так працює. Це от перший спосіб. А другий — це коли навіть ми ловимо на поплавець, так, і нам треба не залишити у товщі жодної краплини корму, щоб не привабити якусь дрібноту. Так, там уклейку чи ще якусь, да? Чи дрібну плітку. От, щоб нічого не залишалося в товщі, в деяких випадках треба навпаки, щоб це все булькало, туди-сюди літало, бурліло і щось там відбувалося. Да? Це <clears throat> більш привабить рибу. А іноді, навпаки, треба щось тихенько покласти на дно, от особливо, коли ловиш карася, коропа, ляща навіть, да? Або знизу стоїть більш гарна риба, а в товщі дрібна. Тому робиш прямо такі кульки або шматки цього пластилину, кидаєш туди, і він тихенько впав і лежить там. От чимось нагадує, може, знаєте що, от цей пластилин риболовний, ну, трошки нагадує, може, шматки макухи. От теж, коли кидаєш його, він впав на дно і нічого не відбувається. А потім потрошку-потрошку там щось віддає, розбухає, арома йде, і воно починає працювати. От так змішувати нічим його не треба. Ну, а знов таки, якщо так трапилось, що у вас є якийсь пластилин, який має унікальну арому, да? На неї реагує риба, але вас його дуже мало, і вам треба рибу швиденько до себе приманити. Тоді ти можеш якось змішати, ну це дуже <laughs> ну, це дуже важко і процес такий не дуже приємний. Воно не дуже змішується з іншими кормами. Тому от я в таких двох випадках його використовую. Так. О, теж питання про корми, а звучить воно таким образом, таким чином. Цікаво було б послухати про створення кормів. Як довго, місяці, роки триває тестування? Як взагалі це відбувається? Сам процес, хоча б поверхньо, якщо, звісно, не таємниця. Не таємниця. <laughs> Рецепти таємниця, а процес це не таємниця. Також цікаво, чим відрізняються корми серії ТОП і серії преміум.
Ну, серія Топ, серія Преміум, це ми кажемо про корми GStream. Якщо так швиденько підемо з кінця, от чим вони відрізняються? Преміум — це дуже ретельно підібрані інгредієнти, і зазвичай це інгредієнти, які виробляються. Ну, не просто береться там якісь кукурудза, там, зернові якісь, а це вироблено, це там це ж вафля, бісквіт, печиво. Тобто дуже багато інгредієнтів, які оброблені, які приготовані, в яких в самих інгредієнтів є рецепт, скажімо так. От. Потім туди використовуються дуже дорогі фарби і дуже дорогі сильні ароми, які дуже швидко, швидко спрацьовують. І за счет цього ці корма працюють дуже швидко. От коли у вас змагання, чи у вас дуже мало часу, щоб привабити рибу, от це саме той корм, який треба використовувати. Топ, там все трошки простіше. Там трошки більше зернових, да, необроблених. От, трошки менше фарби, і вона трошки простіша, да? Трошки менше ароми. Трошки, десь трошки більше, десь трошки менше клейковини, щоб вона була або липка, або більш розбухала, більш розвалювалася. Тому, скажімо, це принципова різниця, да? Що то більш спортивний корм, а то більш для любителів. Да? Ну, якось так. От, як триває процес створення кормів? О, про це можна <laughs> розповідати роками чи місяцями. Справді, як народжується ідея? Наприклад, ну, скажімо так, зазвичай, якщо ми кажемо про все, як повинно бути, да, то у кожній фірмі, яка розробляє корми, яка їх якось продає, працює з ними, от це стосується Європи і України, от в цій компанії є якийсь невеличкий штат риболовів спортсменів, які постійно знаходяться на змаганнях, постійно на риболовлі, на тренуваннях. І от зазвичай у цих риболовів спортсменів виникає якась потреба в чомусь. Наприклад, мені не вистачає для таких умов такого корму. Дивляться, ага, дійсно, в нас такого корму немає, замінити його нічим. Тоді це вже породжує якусь ідею, і ці спортсмени разом з технологом починають будувати як конструктор цей корм. Ага, давайте дамо цього інгредієнту. Дали, ага. То береться база якась, да? Ну, основа, і додаються різні інгредієнти. Зазвичай їх не повинно бути дуже багато. Як правило, це 4-5, ну, так, Щоб дуже не ускладнювати. То додаються і дивіться на реакцію. Ага, я хотів, щоб в мене був гейзер. Добавили цього, кинули, лежить камінь на дні. Не те, не підходить. Інше. Ну, зазвичай не так буквально це, бо вже коли працюєш з кормами, ти розумієш, який інгредієнт що робить. Тому, ага, добавили цього стільки, ага, ні, ще слабоватий ефект, давайте ще, давайте ще, ага, о, получив, все. В нас вибудувалася фізика цього корму. Як він швидко розпадається, як він тримається, що він тримає течію, не тримає течію, що як. Потім додається колір, і потім вже на цю основу накладається арома, яка буде добре працювати. Зазвичай для чого? Якщо ми цей корм робимо там для плітки, ага, плітка полюбляє той, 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 той аромат. Ага, цей додали на цю базу, дуже добре ліг. Все, це майже робочий варіант. Потім тестування. Процес тестування зазвичай це сезон. От з весни, з ранньої весни, коли крига зійшла, і до пізньої осені цей корм тестується. Звичайно, якщо він не зроблений з під коропа, да, там, дуже, дуже велика фракція, там, те, що короп, ну, звичайно, що не завжди на всіх водоймах короп там навесні рано клює, да, і взагалі реагує на корм. От. Тому от з цього виходить, що десь сезон обкатується холодно, тепло, холодно. Як він працює, і потім щось додається в процесі, і отак вже, мабуть, за сезон народжується вже якийсь готовий корм. Ну, якось так. Якось так. Так, ну давайте що ще подивимося ще якісь питання, бо сьогодні щось багато балакаю. Багато балакаю, багато балакаю. О, ну, питання такого типу. За яким принципом підбирається розмір гачка до діаметру жилки? Ну, нема такого принципу. Ну, є <laughs> розумні якісь доводи, так? Звичайно, що якщо у вас гачок там на коропа, ви на 0,01 його в'язати не будете, так? І зазвичай, якщо у вас там глотунець там 18-20 номеру там на якусь плітку, ви там теж до 0,25, та, ну, до 0,25, до 0,3 ви його в'язати не будете. Так? Ось. А вже там всередині воно залежить від того, на яку наживку чи насадку вам треба ловити і яку рибу. Да? Якщо там, наприклад, короп клює на мотиля, да, то вам треба хоча б там 0,12, 0,15 жилку прив'язати до якогось гачка, який дуже маленький, але товстенький. Да? І щоб можна було мотиля вдягнути. Все. От якось так. Да? От. А і навпаки, якщо ви збираєтесь ловити там на 5 кукурузин, Там коропа, да? Так того ж, да? Теж жилка така, така, а гачок треба побільше, щоб все налізло туди, да? Щоб дрібнота не турбувала. Ну от для мене якось такий, мабуть, принцип підбору. Але я завжди кажу так, завжди намагаюся ловити як можна тонкішою жилкою. Це завжди додасть покльовок. От якщо дозволяють умови і риба, яку я ловлю, ловити там максимально тонкою, я ловлю. Якщо і, звичайно, гачок ставлю такий, щоб мені було зручно користуватися тим, на що я ловлю. Насадку чи наживку. Так. Так, що ще якийсь невеликий. Ага. Ну, давайте вже, щоб тему годування сьогодні вже так <laughs> дорозвинути. Розкажіть про тактику додаткового підгодовування. Це дуже насправді важливе питання. На перший погляд, здається, ну що там, ну, накидав корму і все, хай їсть. Так? От, але тут треба, я вже, мені здається, вже розповідав колись про це питання, але так, принципи, да? Це не годування, все одно остаточний варіант годування ми на водойми вибираємо, дивимося самостійно. А базиси такі, це основа класика. Да? Якщо ми ловимо таку рибу, як плітка, густирка, пласкирка, да? <laughs> От, краснопер, ось, уклія, та риба, яка баражує, синець теж, баражує в товщі, годується в товщі, реагує на падіння, реагує на якісь активні дії, то це постійне підгодовування, постійне. Ви загодувалися, пройшло там 10-15 хвилин, і ви починаєте кидати там раз в 3 хвилини, раз в 2 хвилини, після кожної риби, що дуже добре клює, раз в 30 секунд, да? Раз в 4, тобто от ви саме той ритм ви вибираєте, але постійно, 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 постійно. Якщо ви ловите якусь рибу там на кшталт коропа, ляща, навіть карася, великого карася, скажімо так. Маленький теж іноді себе <laughs> дуже цікаво поводить. Ось. Але от якщо ви ловите саме от таку донну рибу, тут треба загодувати якусь кількість, а потім знайти інтервал, але він повинен бути великим. Це може бути година, півгодини, 2 години, да? Коли треба знову багато туди подати. Зазвичай, риба лякається в якійсь масовості, але коли корму багато, вона припливає і клює. Коли він закінчується, вона починає щось шукати знову. Ось. Тому от для мене підгодовування – це оті такі дві основи.
Багато рідко, потрохи часто. Для цієї риби це, для цієї це. Це насправді стосується як лову на поплавок, так і на фідер. Просто на фідері ви частіше перекидаєте, поплавку ви просто годуєте. Ну от, якось так. Ну, мабуть, на сьогодні досить. Ще раз нагадую, пишіть свої запитання. Навіть, може, давайте так зробимо. Може, не тільки запитання, а може якісь цікаві спостереження, якими ви хочете поділитися. Да? Якщо такі будуть, вони насправді будуть цікавими, да? Якісь незвичайні, от я їх зачитаю, проговоримо їх, обсудимо, якось проговоримо, якось поспілкуємось по цій ситуації, як воно, що відбувалося, чому, ось, може, якісь дивні речі відбувалися на риболовлі. Ну, давайте спілкуватися в такому. Сподіваюсь, буде можливість частіше записувати такі відео, бо зараз, ви знаєте, у нас не так все просто, <laughs> як хотілося би. Але нічого, перемога буде за нами. Слава Україні! Слава ЗСУ!